Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачну, пухку та ніжну паску, яка завжди виходить. А готується така паска із самих простих інгредієнтів. Друзі, робимо опару, виливаємо в миску молочко 350 г, висипаємо 40 г свіжих дріжджів, висипаємо 2 столові ложки цукру і добренько все перемішуємо. Висипаємо в миску обов'язково просіяне борошно 200 г, добренько вимішуємо опару. Накриваємо опару рушничком та відставляємо в тепле місце на 30 хвилин. Беремо один апельсин, беремо тертушку та натираємо нам цедру апельсина. Далі беремо один лимон і також натираємо цедру лимона. Друзі, опара вже досить добре підійшла. Тепер ми сюди додаємо трішки солі. Висипаємо цукор ванілін 20 г, висипаємо цукор 150 г, виливаємо яйця 3 штуки. Додаємо сметану 100 г і також цедру одного лимона та цедру одного апельсина. І добренько все перемішуємо. Друзі, тепер ми додаємо борошно 900 г. Поступово додаємо, вимішуємо, додаємо борошно, вимішуємо, додаємо борошно. Друзі, саме за цим рецептом пасочки виходять неймовірно ніжні та пухкі. Накриваємо тісто рушничком та ставимо в тепле місце на 30 хвилин. Змащуємо наші формочки досить добре маслом. Друзі, ви тільки подивіться, як гарно підійшло тісто. Друзі, викладаємо тісто на стіл і будемо зараз досить добре вимішувати. Викладаємо в тісто масло м'яке 200 г і добренько руками розминаємо, вимішуємо тісто. Друзі, тісто досить добре вимісилося. Ділимо на три частини. Кожну частинку вимішуємо знову і викладаємо по формочках. Друзі, підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти. Робимо помадку білу для пасочки. Виливаємо білок 40 г, висипаємо цукор ванілін 5 г, виливаємо лимонний сік 1 чайну ложечку, добренько перемішуємо. Висипаємо до миски обов'язково просіяну цукрову пудру 200 г і добренько все перемішуємо. Тратимо на це все ми всього 10 хвилин. Добренько перетираємо, перемішуємо, і наша помадка готова.
Пасочки вже наші трішки підійшли, і зараз ми їх змащуємо жовточком добренько. І ще залишаємо на хвилин 10-15 підходити. Випікаємо пасочки 50 хвилин при температурі 180 градусів, але дивитеся знову ж по своїй духовці, регулюєте температуру. Друзі, наші пасочки досить добре припеклися. Смак просто неймовірний, ніжні, пухкі, соковиті. Я вам хочу порадити приготувати саме за цим рецептом. Я впевнена, що ви не розчаруєтеся в цьому рецепті. Друзі, я бажаю вам приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі.